Доброго дня всім! Хочу показати свою маракую, вирощену із насіння. В відкритий ґрунт посаджену в Сколівських Бескидах в Східниці. Ось така маракуйка. Вот. Ну, це квіток, то понятно, що вже все. Врожаю не буде. А оця маракуйка в мене от така вже на вид. От такий фрукт. От тут побільше. Маракуя росте східницька, так що агротехніка освоєна. І в горах вона в нас теж може рости, в Карпатах. Доброго дня всім! Це східницька моя жимолость. Так що в Східниці вона росте і созріває. Ці ягодки вже можна зривати і їсти. Дуже смачні. Отакий в них вигляд. Дуже смачні ягодки.